Для того, щоб завантажити все місто, для того, щоб не було черг в нашому місті, є договір, за яким до 15 серпня 2014 року Ладижинська ТЕС ДТЕК повністю запускає в роботу дитсадок «Берізка». Якщо зараз там знаходиться 100 дітей, то до 15 серпня групи відбудовуються, ремонтуються, там буде 190 дітей. І там будуть діти не лише Ладижинської ТЕС, а і діти наші міські, наші всі діти спільні. Крім того, джерельці дзвіночок, яке приймається зараз в комунальну власність, жодна із дітей не буде переведена в Берізку, а всі вони залишаються на своїх місцях. І крім того, і в Берізці, і в джерельці дзвіночку до 1 вересня планується провести ремонти для того, щоб завантажити садочки повністю, і там будуть діти і МХП, і міські. Звичайно, з часом там буде пропорція дітей з МХП більша, міських менше, але саме головне в тому, що ми зможемо всіх дітей міста забезпечити дошкільною освітою.
Я просто почему этот вопрос задаю, что была такая
А МХП це що, не Ладижинський?
Ну,
ситуация, что в грэсовские садики, ну, не работнику ГРЭСу было очень проблематично устроить своего ребенка, чтобы.
Ну, это коммунальные мы коммунальные.
вони комунальні. Комунальні. І ні, звичайно, що і в Берізці, і в Джерельці дзвіночку будуть діти всіх категорій.
Ну вот я поэтому как раз и спрашиваю.
І ТЕС, і МХП, міські, всі діти нашого міста. Ну, ще раз повторю, що саме головне, що завдяки цьому повністю буде на років, ну, по тому моніторингу, який у нас є по демографії, як мінімум на років 5 у нас черг в місті не буде. Якщо ж ми збудуємо нарешті в цьому році, в першій школі, в місті в 2014 році, якщо збудуємо ще дві групи школи, проведемо реконструкцію, і дві групи дошкільних буде в старій частині міста в першій школі, тоді не буде черги в старому місті, тому що зараз при нормі 30 дітей в Барвінку, там 48 дітей.
Юрій Віталійович, ну ви все-таки кажете, що в Джерельці і в Дзвіночки будуть діти МХП, да?
Діти наші міські, в тому числі і МХП, і діти загальноміської черги, і діти працівників ТЕС.
Більшинство. Більшинство. То в чому ці садочки будуть відлічатися, допустимо, від дитсадика Берізка? Оцих два садика, які будуть.
Ну як, Берізка — це Ладижинський ТЕС, відомче підприємство.
Ні, ну ми. А, все, понятно. Вона так і лишається, добре.
Берізка, просто є домовленість голови із ДТЕКом, із тим, що для того, щоб у нас в місті були більше дитячих місць, там не має бути 100 місць, як зараз в них є, а ті групи заколочені планками колись війну, і там хлам стоїть всякий. А там буде 190 дітей, як передбачено проектною потужністю цього садочка. І там буде 190 дітей, і ТЕСа, і не ТЕСа нашого міста.
Угу. Ну, Шевченко, директор МХП перерабатывающого комплексу, сказав, що <clears throat> ми беремо цих два садочка, робимо там ремонт з нового року.
Угу.
По радіо говорив вже.
Да, звичайно, робить ремонт. Притом, да.
Закриваємо на ремонт і будуть ходити туди діти з МХП.
Да, МХП, да.
То що, з нового року вже ці садочки не будуть працювати, два садочки?
Ще раз кажу, Жодна дитина, яка зараз там є, працівників ТЕС нашого міста, не буде переходити в інший садочок. І є в рішенні сесії, верніше, в рішенні сесії щодо передачі, ні, в угоді, яка між ДТЕКом і відділом освіти міськрадою, записано, що ТЕС жодним чином не буде проводити ремонти приміщень в цих садочках.
Просто ремонт будуть робити.
На себе повністю бере МХП, ремонти поточні, капітальні і таке інше.
Угу.
Жодну дитину з садочка не переводять. І діти ці будуть. З часом десь 2, пройде 2, 3, 4 роки, зрозуміло, що там буде дітей, мабуть, більше працівників МХП, але один МХП працює, один на ГРЕСі з батьків працює. Тобто тут не може бути чисто так, що два на МХП або два на ТЕСі працюють. Тут.
У мене запитання, а що ми подразумеваємо вообще под вот этим терміном працівник, діти з МХП? Це, допустим, якщо в мене жінка зараз робить на нашій рябі, і вона родить дитину, і дитина піде в цей садик, то це теж вона підпадає під формулювання дитина МХП, да?
Та ні. Добре. Діти нашого міста будуть в всіх садочках.
Ну так я вот это и хочу чути.
В першу чергу, Жень, Жень, в першу чергу, Жень, почну з того, що я казав.
Діти нашого міста, ми починаємо, діти МХП, діти. Вони живуть в этом городі.
Жень, в першу чергу це, Жень, щоб всі діти, Женя, Жень, дав запитання, Жень.
Цей бред слушать, діти МХП і діти Ладижинські.
Жень, дав запитання, то послухай, будь ласка. Ще раз того, що почав. І за те, що 190 місць буде в Берізці, будуть загружені 190 місць у Дзвіночку, 150 Джерельці по потужності. Всі діти нашого міста і батьки будуть мати місця в садочках. І дітям, і батькам одинаково, хто фінансує – міська рада, МХП чи ТЕС. Для нас головне, щоб діти були в садочку з 2 років або з 1,5 року, або з 3 років, як прийме сесія. Дітей не ділимо.
Ні, ну просто в мене.
Дітей не ділимо вже, і тому кажу, що...
Ні, отак от у мене діти МХП, це вроді їх привозять десь з Клебані чи ще откуда, і вони займають у наші міста, а ми туди своїх дітей не
Працівників МХП.
Ну, частично десь і так
возимо.
Добре.
є, напевно, бо вони, батьки їхні тут більшинство то не прописані. Ну так же ж.
Ну, для нас дитина, якщо в місті живе не прописана, ми маємо до освіти залучити її в школу або в садочок. 5 років обов'язково має дитина в садочку бути. А від того, що не прописані, для відділу освіти, якби по наших нормативах, то без різниці. Якщо вони проживають тут, не прописані, ми маємо залучити їх 5 років обов'язково в садочок, а 6 років в школу.
Я, коли це говорив, я мав на увазі, що держава не виділяє додаткові средства на садики, бо кількість дітей то більша, вони дивляться, скільки жителів живе.
Ну, у нас статистика по статистиці.
Станом на 1 січня ми подаємо статистику кількість дітей в школах і садочках. І Мінфіні множать, наприклад, цього року, здається, на учня в школі 8700, в садочку 9 тисяч.
А, то есть вони.
Кількість дітей множиться на суму по Україні і маємо фінансування на рік.
Все понятно.
Просто 1 січня пройшло вже того року, дітей стало більше, а цю суму якби ми не маємо.
Я поняв, не від кількості жителів, а
Да. Ми даємо кількість, яка є взагалі у нас.
від кількості дітей в садочку. Понятно.
Юра, хвилинку я. Прохання викинути номера телефону. Діло в тому,